Найвідоміший фестиваль Мелітополя «Черешнево» вперше пройшов у Запоріжжі. 14-й фестиваль мелітопольці зустрічали у релокації, але об'єднані та з домом у серцях. Черешневе стало не просто святом, це про те, як мелітопольці вміють нести свою культуру крізь темряву і як традиції єднають громаду навіть на відстані від рідного Мелітополя.
На Черешневе ми прийшли з всією родиною, бо дуже хочемо додому, а це наче частиночка чогось рідного, близького, смачного. Я прийшла з донькою і двома онуками, тому ми вирішили зробити щось всім схоже. Всі зробили ось такі собі перчатки з черешеньками і прикрасили футболочки черешнями. Зі святом! Мелітополь, ми скоро приїдемо.
Все у черешні – стіни, фотографії, цукерки, люди. Близько 200 людей доєднались на фестиваль, більшість з них у червоному одязі та у тематичних костюмах мелітопольської черешні.
Уявила себе такою черешенкою великою. І ось так, це родина, це та земля наша. Ну, аж мурашки по тілу, так. Ну, це надія на те, що все ж таки колись ми повернемо ті території собі, так. Ну, тобто надія, віра і любов. Любі мелітопольці, не дивлячись ні на що, ми все одно будемо разом і повернемо наші території і наше чудове місто.
Черешнево також відвідала делегація з Євросоюзу. Фестиваль пройшов у одному з незламних хабів Запоріжжя. При вході одразу видавали стаканчик з черешнею. Також безкоштовно можна було отримати продукцію релокованих з окупації бізнесів, напій від Мирненська та випічку родинної пекарні.
Це наше повернення додому, куди ми дуже хочемо повернутися. А наша продукція – це виплаканий хліб. Чому? Тому що кожна булочка, кожен рогалик з черешнею – це ж наше черешневе, це наш дім. Є наш пряник мелітопольський. Ми його сьогодні будемо видавати всім діткам. А у нас є рогалик для дегустації, також у нас дуже багато булочок, хлібчика. Це все для дегустації. Також у нас буде майстер-клас. Для діток проводити майстер-клас, вони будуть робити круасани з черешнею.
Зустрічатись і творити нові спогади. Наші захисники і захисниці. Ті, хто тримає
Релоковані з Мелітополя університети принесли на фестиваль технології та цікаву науку. ТДАТУ розповідав про різницю між сортами черешні з дегустацією. Мелітопольський багатопрофільний центр ПТО пропонував розписати фреску з черешнею.
Черешневе, Мелітополь – це все моє життя. Моя родина в шістьох поколіннях проживала і буде проживати в Мелітополі. І ніякий Путін, ніяка рашистська влада нам цього не завадить. Тому Черешневе – це свято Мелітопольця, це свято літнє свято, це свято нашої надії. Це особисте свято для моєї родини. А це наші хіміки підготували молекули смаку черешні. Ви можете під мікроскопом побачити черешню. Тому запрошуємо до нашої локації і до нас до навчання. Це буде Мелітополь, все буде Україна. У нас є черешнева мрія, і ми вас попросимо написати, яка мрія є черешнева. А це наші факультети підготувалися. Ви бачите, що факультет інформатики, математики – це буде така мандрівка. Вот. У нас буде віртуальна мандрівка. Ви можете побачити Черешнева, столицю Мелітополя минулих років. Якщо ви надаєте ці окуляри, ви зазирнете у минуле.
Аквагрим з черешнями, майстер-класи по виробництву брошек, брелків, ляльок-мотанок, круасанів, спільне малювання картини, а в кінці – лотерея з подарунками.
Крути, крути барабан. Угу. Стоп. Все. Ага, діставай номерок. Супер. І це номер
749.
749. Чи є тут номер 749? Супер! Перший переможець. Ксенія, дякую. Велике ти, велика молодець. 741 подарунок, будь ласка. Подарунок. От, підходьте, будь ласка, підходьте. Це ваш подарунок. Сьогоднішній ви отримали, виграли. Супер, вітаємо вас. Давайте поаплодуємо.
Всього на фестивалі «Черешнево» було більше 11 локацій з активностями, фотозони, стіна з фотографіями та дерево бажань. Весь запорізький Мелітополь зібрався на Черешнево. Майстер-класи та активності проводили також Центр підтримки «Саме тут», молодіжний центр People.ua, Мелітопольська філія Державної служби зайнятості, Центр освіти дорослих «Перший», Центр захисту і підтримки дітей і сімей. Організатором заходу є Управління культури молоді Мелітопольської міської ради.
Традиції єднають мелітопольців навіть далеко від дому, а цьогорічне Черешнево стало не просто фестивалем, це був подих рідного дому для тих, хто вимушено далеко.
Для нас, для мешканців Мелітополя, це завжди було більше, ніж свято. Тому що для кожного мешканця Мелітопольщини це наша культура, це наші незламні традиції, це те, що нас об'єднує.
Незважаючи на окупацію, мелітопольці продовжують зберігати та передавати свої традиції. І Черешнево – яскраве підтвердження цьому. Про любов до Мелітополя під час івенту співав і мелітопольський гурт «Чері Бенд».
Мелітополь, тебе замало не буває весь світ. Про тебе вже знає Запоріжжя, Дніпро, Київ та Львів, серце ти своє саме тут зберіг.